У Вінниці на вулиці Келецькій затримали 37-річного хулігана. Він у нетверезому стані перебував на зупинці громадського транспорту, агресивно поводився і лаявся на перехожих та поліцейських. Чоловіка затримали і доставили до відділку, де на нього склали два адміністративні протоколи. 25 липня рятувальники отримали повідомлення про пожежу у господарчій будівлі в селі Морозівка Погребищенської громади. Як з'ясувалося, полум'я перекинулося на будівлю через загоряння стерні. Завдяки оперативним діям ДСНС пожежу вдалося ліквідувати. Вогонь знищив шиферну покрівлю споруди на площі 10 квадратних метрів, побутовий інвентар та внутрішнє перекриття стелі на площі 21 квадратний метр. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. 25 липня в селі Кунка Гайсинського району втопився 15-річний підліток. Про трагедію рятувальникам повідомили пізно ввечері. Бригаді екстренки, що прибула на виклик після тривалих спроб реанімувати юнака, довелося констатувати смерть. Що ж призвело до загибелі підлітка, встановлюють судмедексперти та правоохоронці. Це вже восьма дитяча смерть на воді з початку літа на Вінниччині. У Вінниці з 16 по 23 серпня триватиме додаткова реєстрація на участь у програмі "Муніципальне житло". Таке рішення затвердили під час засідання виконавчого комітету. У багатоповерхівці, яку зводять на вулиці Привокзальній, також передбачений підземний паркінг укриття, облаштування освітнього хабу та інклюзивного центру. В Україні кредитори, перш ніж видати позику, повинні будуть пересвідчитись, що людина не страждає залежністю від азартних ігор. З 25 липня мікрокредитні компанії, які перевіряють позичальників через бюро кредитних історій, отримали доступ до реєстру ігроманів, які роблять ставки за кредитні кошти. Перед кожним укладанням договору кредитори зобов'язані впевнитись у відсутності такої відмітки щодо майбутнього позичальника. За порушення цієї вимоги передбачені штрафи.